Поки весь світ напружено слідкує за перебуванням на Запорізькій атомній електростанції місії МАГАТЕ, українці скуповують в аптеках йодовмісні препарати. Аби не розганяти ажіотаж, варто дослухатися до рекомендацій медиків, що робити, якщо ядерний тероризм, яким рашисти шантажують Україну вже півроку, все-таки трапиться, як захистити себе і родину, що необхідно придбати в аптеці і постійно мати при собі. Якщо лунає ось такий сигнал, а також зі сповіщенням в радіо та телеефір виходять керівники країни, це означає, що окупанти перейшли від погроз до дій. Перше, що ви маєте зробити, це заспокоїтися і спуститися в укриття. Але це не обов'язково мають бути підвали чи місця цивільного захисту. Щільно зачинивши двері та вікна, ви також перебуватимете у відносній безпеці.
Якщо ви знаходилися в цей період часу на вулиці, ви повинні, коли зайдете у приміщення, зняти свій верхній одяг, згорнувши його зовнішньою серед-, зовнішньою поверхнею до середини, запакувати це все у пластиковий або герметичний пакет і покласти, до прикладу, на балкон, так, щоб ви з ним не контактували. Після того ви маєте обов'язково прийняти душ. Бажано це зробити з використанням звичайного господарського сімдесятидвохвідсоткового мила.
Медики радять поповнити запаси мила, а також питтєвої води. Їх варто зберігати у герметичній упаковці. З приводу їжі, то безпечною є та, яка зберігається в холодильнику. Далі, за планом в критичній ситуації, йодопрофілактика. Впродовж перших шести годин після загального оповіщення, каже терапевтка Юлія Горошко, дітям, дорослим до сорока років, годуючим мамам та людям з хронічними захворюваннями необхідно випити препарат йодид калію.
По дозуванню діткам до одного місяця ми використовуємо шістнадцять з половиною міліграм, наголошую на дозуванні міліграм препарату. Діткам від одного місяця до трьох років дозування має бути тридцять два міліграми. Від п'яти фактично до дванадцяти років дозування йде шістдесят два з половиною міліграми одноразово, на цьому також треба наголосити. Тобто не потрібно сім днів підряд приймати чи тричі на день протягом цього дня приймати. Для дорослого населення і діткам старше тринадцяти років ми використовуємо калій-йодид у вигляді сто двадцять п'ять міліграмової таблетки.
За можливості купіть усе необхідне, але просять лікарі без зайвого ажіотажу. Не варто скуповувати цілу аптеку. Баночки йоду чи однієї упаковки йодиду калію буде достатньо, аби захистити свою щитоподібну залозу.
Це не є настільки дороговартісний препарат, і, як ви почули, це все-таки є одноразовий прийом. Тобто, купивши блістер даного середника, ви маєте можливість фактично провести екстрену Профілактику для всієї своєї родини, а то й навіть для сусідів. Він потрапляє в наш організм, відповідно, його, ним насичується наша щитовидна залоза. І той радіоактивний йод, він не зможе засвоюватися нашою щитовидною залозою.
Юлія Горошко застерігає і від традиційного під час повідомлень про радіаційну небезпеку розмальовування тіла йодними сіточками. Вони є дієвими лише для дітей до трьох років. І, до речі, розмальованим малюкам під час реальної біди йодид калію не варто давати. А от забезпечити профілактику своєї щитоподібної залози ви можете вже зараз, включаючи у свій раціон продукти, насичені йодом. Його норма для дитини сто п'ятдесят міліграм на день, для дорослих удвічі більше.
Це можуть бути звичайні стандартні для нас продукти. Це, наприклад, такі як шампіньйони. Шампіньйони містять близько вісімнадцяти мікрограм. Це може бути листовий зелений салат, який ми майже щодня тепер їмо в сезон. Це може бути червона ріпчаста цибуля, картопля, огірки, помідори. Вони містять близько трьох мікрограм. Якщо говорити серед насіння і каші, то дуже якісно булгур, твердий сир, особливо якщо людина собі може дозволити пармезану, камамбер. Звичайно, не варто забувати про молоко і кефір. Молоко містить десь біля дев'яти мікрограм. Це не є багато, але якщо це контролювати, це краще, ніж нічого. Оселедець і скумбрія класно, вона містить біля сорока мікрограм.
Дієтологиня каже, щодня, вживаючи у своєму раціоні збагачені йодом харчі, ви підсобите своїй щитовидці. Навіть якщо радіаційної, спровокованої рашистами небезпеки і не буде, це допоможе вам зберегти здоров'я. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.